Сильний туман – це не просто знижена видимість, це ситуація, коли навіть звичні дороги стають небезпечними. Що робити, щоб не потрапити в халепу? Перше. Одразу вмикайте ближнє світло та протитуманки. Дальнє світло лише створює білу стіну, ви навпаки бачитимете гірше. Друге. Тримайте збільшену дистанцію. У тумані важко оцінити відстань, і навіть невелике гальмування попереду може стати несподіванкою. Третє. Зменшіть швидкість і рухайтесь плавно, без різких маневрів чи обгонів. Четверте. Зосередьтесь на дорозі, краще вимкніть музику. Можна навіть привідкрити вікно, щоб орієнтуватися ще й на звук. П'яте. Якщо туман настільки густий, що дорогу майже не видно, краще зупиніться в безпечному місці, увімкніть аварійку і дочекайтесь, поки видимість покращиться. Пам'ятайте, у тумані головне не швидкість, а холодний розум. Краще приїхати пізніше, ніж не приїхати взагалі.